З 14 квітня 2021 року це почалась моя строкова служба. На строковій службі зустрів повномасштабне вторгнення. Прийшли зі служби, як завжди. Повечеряли, лягли спати. І я пам'ятаю, десь отак четверта ранку. Почалась, нас підняли по тривозі. Давайте, хлопці, піднімайтесь, війна почалась. Контракт я підписав трішки пізніше. Розуміючи ситуацію, подальші дії, які відбувалися в країні, прийняв остаточне рішення, що треба діяти. Зрозуміло, всі бояться, їдуть на війну, всі живуть думкою про дім, повернутися. Я сприймав це як роботу. Мені питають, ну ми розуміємо, типу, хочеш, залишайся, хочеш їдь. Я говорю, ні, я їду. Ми їхали з одною ціллю на позиції, які були вже, наприклад, ну, друга, третя, наприклад, як лінія, да, вже були відбиті. Нашими хлопцями були зайняті, тобто все зачищено. Поставили так наказ: хлопці, їдете туди, ось показали нам карту, розгорнули, тут є суміжні підрозділи, тут суміжні підрозділи, вони знають, що ви там будете перебувати, будете перебувати разом з ними. Ваша задача просто в разі наступу тримати оборону. Ситуація змінилася настільки швидко, що, наприклад, ми були майже, ну, як полукільце можна назвати. Ми ніхто не знав, звідки хто зайде. Години з 10 до 4 вечора. Це постійно ці обстріли їхні. От їхні постійні. Це були більшість виліти їхніх кабів, FPV-дронів. Єдине, що чітко пам'ятаю, це вихід міномета їхнього. Ось наша посадка, тут звичайна дорога і тут яр в поле йде. І от ще трошки, може метрів 6-8 не хватало просто до нашого бліндажа. Ми змінювалися з позиції, верталися на ППД. Тут зліва є в мене там далі будівля, я не знаю, що там відбувається. Одні кажуть, там зелена, сіра зона. І пішли до суміжного підрозділу. Була поставлена задача, заходимо, говорю, хлопці, треба зробити, робимо, робимо. Нас, їх теж щось було около троє-четверо, сім людей нас пішло. Перед тим, як туди піти, ми вивчили трошки так місцевість, як то правильно все зробити. Тому що там, як вам сказати, були двохповерхові будівлі, як, ну, дворами. Ми, може, їх не бачимо, вони нас можуть бачити. В вікні можуть сидіти, на криші, десь в погребах. Ми заходимо, отак, такий невеличкий, як може, мабуть, під'їзд. Кожен кут, як то кажуть, сходи, все прострелювалося зразу. Затихли так трошки, почекали, може якийсь появиться шум. І от чуємо, так просто виходить. В цивільній формі одязі, руки за голову, отак. Я його хапаю, розумію, тут не один сидить, це 100%. Треба подивитися якісь підвали, приміщення. Кажу, розділяємося по групам хоча б по три людини. Ну, суміжний підрозділ пішов в підвал, взяли там одного. І ми заходимо до цього ж військовослужбовця, який був у цьому приміщенні. Лежить автомат його, Десь магазини 50-60 повних забитих, дві гранати, намотані ще скотчем, вони так на РГД, Ефки гранати наматують, ну, як шарики пневматики. Тобто при взриві, типу, ще більше радіус ураження. Потім уже ми дізналися, що це був командир їхньої ЧВК Вагнера. Для мене це чітко поставлена робота. Мені зараз так позвонять і скажуть, що завтра виїзд. Все, питань немає, окей, я знаю, що мені треба, я знаю, що я готовий. Мені здається, що я все правильно роблю. Я не жалкую про те, що я роблю. Я воюю за те, щоб мій дім більше ворог ніколи не прийшов. Не в чий дім. Так само просто не тільки до мене. Кожну сім'ю не приніс просто горе. Це не є люди. Ну, я бачу, що вони роблять, я знаю, що вони роблять. І коли ми просто брали їх на допит, перед тим, як передавати, я просто йому задаю питання. От у нас діти, я говорю, гинуть. От говорю, чому от зараз я мог би тебе взяти в полон, да, я мог би з тобою робити, що мені захотілося б, якщо б я був би, наприклад, нормально. Вбити, застрелити. Але чого ж я тобі не даю шанс жити, от скажи мені, поясни. А знаєш чому? Тому що, я говорю, десь перебувають в полоні хлопці, і просто в мене одна надія, що на тебе хоч один зараз хлопець, який з якийсь ми тебе поміняємо, туди повернеться. Тільки буквально з-за цього. Але зрозумійте, говорю, одне, вас ніхто ніколи не простить.